Це медитація для підвищення вібрацій і налаштування на продуктивний день. Відкрийтесь новому дню і дозвольте життю вести вас у напрямку радості та добрих можливостей. І що б ви зараз не робили, дозвольте своєму диханню стати розміреним і вільним. І в якій би позі ви зараз не перебували, дозвольте своєму тілу відпустити всю напругу і стати легшим. Із задоволенням, будучи присутнім у своєму теперішньому моменті, відкрийте розум і серце наступним ідеям і пропустіть їх через себе, відчуйте їх, повторюйте за мною. Я ось тут і зараз, у цій точці свого життя. І це є добре. Я дякую. Весь мій шлях до цього моменту допоміг мені усвідомити, чого я насправді хочу. Тим самим мій творчий потенціал створив мої нові бажання і закликає їх до втілення. І я всім серцем перечуваю це нове у моєму житті. Я чуйно прислухаюся до свого емоційного стану, бо воно підказує мені, наскільки мої вібрації відповідають тому, що я запрошую в своє життя, і тому, ким я хочу бути. Легкий стан говорить мені, що я на вірному шляху. Важкий стан підказує, що потрібно відпустити опір. Внутрішнє світло в мені невпинно кличе мене вперед, до розширення моєї свідомості і підвищення моїх вібрацій.
З кожним днем я дедалі більше усвідомлюю своє внутрішнє світло. І ці вібрації дедалі більше переважають у мені. Моя свідомість і буття постійно еволюціонують. І я живу саме для цього. Я відчуваю за це безмежну вдячність. Я дякую всім тим, хто допоміг мені сформувати деталі для еволюції мого буття. Я дякую всім тим, хто вчив своїми надихаючими прикладами, і тим, хто своїми діями відкривав мені інший бік досвіду. Я усвідомлюю, що не можу помилитися або закінчити еволюціонувати. Розвиток – це нескінченний процес. І мені це подобається, адже в цьому проявляється моя вічна природа. Я відчуваю, що джерело Божественного любить мене безумовно за те, ким я є прямо зараз, а не за те, ким мені належить стати. Я усвідомлюю свою цінність на кожному етапі свого шляху. І в цьому безумовному визнанні своєї цінності мені відкриваються всі ресурси і всі можливості. Свобода – це мій вищий стан. І зараз я звільняю себе від негативного сприйняття себе або будь-яких інших своїх тіней. Адже всі мої тіні були лише ілюзією, що закривала шлях до істинної любові. Я вільна, я вільний. Любов усередині, любов зовні. І це так.
Зробіть вдих і видих, поступово повертаючись до своїх справ, привносячи в них усвідомленість і любов. Я залишаю тобі промінь свого тепла і віри в цей прекрасний день. Нехай він буде наповнений можливостями, які розкриють твоє світло ще більше. З тобою була я, Аліна. Якщо ця медитація надихнула тебе, залиш, будь ласка, лайк, поділися враженням у коментарях або ж підтримай канал, щоб ми разом могли робити цей світ ще світлішим і добрішим. Дякую. Дякую. Дякую.